Ось це покриття Галатея. Це декоративний пісочок, який наноситься на стіну, підготовлену під покраску або на вже пофарбовану стіну. Ось так виглядає в інтер'єрі.
I said 5 in the morning, I wake up to 5 for my yearnings. Fear in my mind is a warning. Pray to the one you're relying.
Декоративну штукатурку галатею можна нанести самостійно. Ви це легко зробите, просто подивившись відео майстер-клас. Але ми розуміємо, що одразу замовляти на всю площу страшнувато, особливо якщо ви ще не мали справи з декоративною штукатуркою. Тому ми придумали таку фішку. Ви можете замовити пробний набір декоративної штукатурки будь-якої. Але в цьому відео ми поговоримо про саму галатею. В пробний набір входить підложка, це фарба, якою потрібно пофарбувати стіну, а також галатея. Цього набору вам вистачить на 1 метр квадратний. Також в набір входить двостороння гладенька плашка. І матеріал розрахований в такій кількості, що ви зможете нанести його з двох сторін і потренуватися. Для чого ми ставимо плашку в набір? Для того, щоб ви не псували стіни. Якщо у вас є шматок гіпсокартону або, можливо, стіна десь за шафою, і ви можете потестити, то можете відмовитись від плашки і взяти просто сам набір. Також у вас є можливість вибрати будь-який колір з палітри, і ми вам затонуємо галатею в той колір, який ви хочете. Тому що стандартний колір білий. А якщо ви хочете побачити цей матеріал у іншому відтінку, то обирайте його з нашої палітри. Щоб замовити пробник галатеї, напишіть у Дірект слово "галатея", і ми вишлемо пробник сьогодні або завтра.